На шпалерах телефона Трампа його власне фото. Все, що потрібно знати про людей, котрі ставлять на шпалери свого телефона своє ж власне фото, це те, що вони себе дуже люблять. І в цьому насправді немає нічого поганого, тому що всі ми є частково егоїстами, всі ми любимо самі себе. Ті люди, котрі самі себе не люблять, їм обов'язково потрібно попрацювати з психологом, тому що любов до себе, вона понад усе і вона обов'язково має бути. Різниця тільки в тому, що хтось себе любить захмарно, хтось любить тільки себе і вміє любити тільки себе, більше нікого, а в когось це абсолютно на нормальних рівнях, скажімо, відкалібровано до абсолютно нормальних таких людських рівнів, де любов до себе так само, як і любов до ближнього свого. Про те, що Трамп себе обожнює, можна проаналізувати по його висловлюваннях, де він завжди чи то десь на монеті себе хоче, чи то на горі Рашфорда вирізати. Я думаю, якби замість статуї Свободи можна було би поставити його статую, він би залюбки би погодився. Я думаю, він десь і невдовзі якраз, напевно, би і збирався це запропонувати. А ви тим часом просто напишіть, хто у вас стоїть на заставці вашого мобільного телефону. У мене, до речі, моя кохана Вікторія, це фото, яке я сам зробив, коли ми тільки зранку от прокинулися, і я отак от рука в руці, і отак от її очі були з-за руки. Мені надзвичайно сподобалось це фото, і я його поставив собі на заставку. Щоразу максимально приємно мені відкривається мій смартфон.